Підумавши, що мою машину викрали, і подавши заяву до поліції. Кілька годин тому мій сусід надіслав мені повідомлення, що двері мого гаража вже кілька днів відкриті, і запитав, чи не варто їх закрити. Я подумав, що це дивно, адже я ніколи не залишаю їх відкритими. Для контексту, я живу в комплексі таунхаусів, і мій гараж найближчий до основного в'їзду. У мене є замок із чотиризначним кодом, який я зазвичай відкручую на одну цифру вліво чи вправо, замість того, щоб повністю змінювати комбінацію. Я вирішив, що будь-який чотиризначний код однаково надійний. Я спустився вниз і побачив, що гараж порожній. У мене буквально підкосилися ноги. Знаєте, ви чуєте про такі випадки, але не очікуєте, що це трапиться з вами. Я купив цю машину лише два роки тому, мріяв про неї цілих п'ятнадцять років. Стояв там і відчував, як земля йде з-під ніг. Як це могло статися? Чому саме я? Я повернувся до квартири і просто сидів, розбитий. У мене лише мінімальне страхування, і я не знав, що робити. Я працюю з дому і використовую машину один-два рази на тиждень, востаннє, у вівторок, коли їздив на роботу та за продуктами. Машину могли викрасти хоч п'ять днів тому. Після довгих роздумів я вирішив подзвонити в поліцію, щоб повідомити про крадіжку, хоча й не мав надії на її повернення. Процес подачі заяви зайняв десять хвилин. Вони ставили багато запитань, а я відповідав ніби в тумані. Мені сказали, що зроблять усе можливе і зв'яжуться зі мною. Наступні кілька годин були розмитими. Я просто бездумно гортаю Reddit і YouTube, щоб убити час. Потім вирішив знову спуститися до гаража, щоб перевірити, чи не був замок зламаний. Ні, він був не зламаний. І лежав там, де я зазвичай його залишаю. Стривайте. Якщо це не було зломом, то де, чорт забирай, моя машина? Я раз за разом прокручував у голові свої останні дії. Їздив на роботу, пізно повернувся, заїхав у магазин за продуктами, повернувся додому. Все. І тут мене осінило. Так, я був у магазині за продуктами, але коли майже доїхав додому, згадав, що щось забув, і вирішив заїхати в маленький магазинчик неподалік. Зазвичай я ходжу туди пішки, адже на машині доводиться робити великий об'їзд. Я купив те, що забув, і за звичкою пішки повернувся додому, навіть не згадавши про машину. Обоєже я побіг до того магазину. Кожен крок здавався вічністю. Зазвичай це дві хвилини пішки, але цей шлях тривав цілу вічність. І ось я дістався до парковки. Так, моя красуня стояла там, де я її залишив. Людська природа дійсно дивовижна, чи не так? Щойно я побачив машину, перша думка була: о, тільки б не отримати штраф, ніби я відразу забув про всі попередні години тривоги. На щастя, штрафу не було. Я повернув машину додому, зачинив гараж і зателефонував до поліції, щоб вибачитися. Мені поставили ще кілька запитань, і, мабуть, я тепер стану темою для обговорень під час їхнього обідньої перерви за те, що витратив їхній час.
Деякі продукти зіпсувалися, пролежавши на сонці п'ять днів, тож сьогодні я піду за новими. І наступного разу обов'язково завершу весь список покупок за одну поїздку. Думав, що машину вкрали з гаража, але виявилося, що я просто забув її на парковці біля магазину.